Росія знову атакує енергетичну інфраструктуру України. Через це у низці областей запроваджені аварійні відключення електроенергії, повідомляють в Міненерго. Рятувальники та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки одразу після відбою, аби якомога швидше відновити електропостачання у регіонах. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Північ Сумщини масово атакували російські безпілотники, поцілили по цивільній інфраструктурі у Шосткинському районі, сповістив очільник області Олег Григоров. Також є влучання у Конотопському районі. Внаслідок обстрілу виникли перебої з електропостачанням. Попередньо люди не постраждали. Одесу вночі армія країни-терористки атакувала ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу пошкоджена припортова інфраструктура та цивільне судно, поінформував голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Інформація про поранених не надходила. Дніпропетровщину вночі вкрили ворожим вогнем. Російські окупанти били еф пі ві-дронами по Нікополю, Червоногригорівській, Марганецькій і Покровській громадах. Поінформували в обласній військовій адміністрації. Минулося без травмованих. Тим часом в Ставропольському краї Росії вночі пролунали гучні вибухи. Дрони атакували хімічний завод «Ставролен» у місті Будьонновськ. Там спалахнула пожежа. Повідомляють місцеві ЗМІ також, що завод «Ставролен» – підприємство хімічної та нафтохімічної промисловості. Воно входить до групи «Лукойл». І це один з основних виробників поліетилену та поліпропілену на Росії. Його продукція використовується для виробництва труб, плівок, ізоляції, кабелю та лакофарбових матеріалів. Майже півтори тисячі загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу, а загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилась на один мільйон та понад сто дев'яносто дев'ять тисяч солдатів. Також впродовж доби сили оборони спалили вісім ворожих танків, двадцять бронемашин, двадцять три артсистеми і одну ер ес зе ве та сто тринадцять автомобілів. Крім того, вразили два літаки та чотириста п'ятдесят три ворожих безпілотників. В Генштабі також нагадують, що усі дані є орієнтовні. Українська делегація повертається зі США після зустрічі із представниками Дональда Трампа, повідомив президент Володимир Зеленський і підкреслив, що сьогодні, власне, зранку очікує на повну доповідь щодо підготовлених документів від секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова та керівника Генштабу Збройних сил Андрія Гнатова. Зокрема, це стосується домовленостей про гарантії безпеки, а також двадцяти пунктів основного документа. Глава держави також зазначив, що необхідно продовжувати тиснути на Росію, щоб вона припинила вбивства.
Важливо, щоб американська сторона могла досягти і відповіді від Росії, реальної готовності цієї держави зосередитись на чомусь іншому, не на агресії. Звісно, після стількох років спочатку гібридної війни, тепер повномасштабної, слабо віриться, що Путін зможе жити без убивств та вторгнень. Але зниження ціни на російську нафту, сильні санкції світу, продовження всіх інших форм тиску – це те, що переконає навіть таку вперту особу.
Скарг на порушення мовного закону в інтернеті меншає, але проблема не зникає. Про це заявила уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська. За її словами, кількість скарг на порушення зменшилась з сорока шести відсотків у двадцять другому році до двадцяти п'яти цьогоріч. У зверненнях переважно йдеться про автоматичне завантаження російськомовної версії сайтів. Порушників мовного законодавства притягнули до адміністративної відповідальності.
Абсолютна кількість таких скарг залишається значною. Це свідчить не про зникнення проблеми, а про її трансформацію. Змінюється і профіль порушника, і характер порушень.
Це були новини на Еспресо. Залишайтесь з нами. Наступний випуск о дев'ятій годині.